Не варто розраховувати на те, що буквально сьогодні або там завтра вже будуть якісь там вироки, і ці вироки негайно будуть приведені в виконання. Знову ж таки, якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, ну то Росія не є, да, підписантом, відповідно на неї ця юрисдикція не розповсюджується. Тобто Міжнародний кримінальний суд, звичайно, може розглядати справи, якщо їх туди спрямує Рада безпеки ООН. Ну, але, як я казав вище, Росія є членом Радбезу ООН з правом вето, тому ми розуміємо, що Радбез ООН навряд чи спрямує на розгляд до Міжнародного кримінального суду всі ці кейси. Але з огляду на вище висловлено, ну, все ж плинне. Ну і рано чи пізно все одно відбудеться трансформація політичного режиму, зокрема в Росії, я практично в цьому не сумніваюся. Ну, а відповідно, я очікую, да, це може трохи виходить за межі нашої сьогоднішньої доповіді, але я уявляю собі, як колись уряд або уряди тих держав, які будуть правонаступницями Російської Федерації, будуть виловлювати всю цю наволоч і карати їх або за національним законодавством, або видавати їх у руки міжнародного судочинства. Ну, а наша задача – наближати цей прекрасний момент.